Запрошуємо всіх, хто в нашому залі, і, напевно, навіть хто п'є запашну каву, приєднатися до нас, бо у нас зараз буде просто унікальна, унікальна нагода відкриття найчарівнішої виставки з історії Щедрика. Слава Ісусу Христу ще раз! Дорога спільнота УКУ, дорогі гості, мене звати Оля Малецька, я виконую обов'язки декана гуманітарного факультету і завдяки своєму такому маєстату маю просто обов'язок подякувати всім вам за те, що ви сьогодні разом з нами на цій події. Ми раді вас вітати в стінах Центру Шептицького УКУ на просто унікальній, неймовірній події, яка стала можливою завдяки співпраці гуманітарного факультету, Центру Союзу українок з жіночих студій УКУ, Центру Шептицького, а також бібліотеки УКУ. Але перш за все ця подія можлива завдяки неймовірній працездатності і дослідницькому талантові пані Тіни Пересунько, української дослідниці історії Щедрика, інтернаціоналізації Щедрика, культурної дипломатії України, а також засновниці Інституту Леонтовича. Пані Тіно, вітаємо вас цими оплесками. Львів, а зокрема Український католицький університет, стали ще одним таким пунктом зупинки цієї мандрівної просвітницької виставки з назвою «Прийшли, заспівали, перемогли», приуроченої до 100-річчя південноамериканської прем'єри Щедрика. До слова, власне, у травні ми будемо відзначати 105-ту річницю з прем'єри Щедрика у Європі. А це солідні цифри, солідні дати. Зазначу, що, власне, цей проект відбувається завдяки підтримці відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Історія Щедрика – це історія культурного спротиву України російській імперській політиці, свідчення успіху української культурної дипломатії, адже впродовж 1919-1924 років шедевр Миколи Леонтовича став не лише хітом світових гастролей хору Олександра Кошиця, а й голосом Української Народної Республіки в світі під час змагань нашої держави за міжнародне визнання і незалежність від Росії. Так анонсує основну ідею цієї виставки її авторка пані Тіна Пересунько. І справді, світові гастролі Української республіканської капели спричинили просто культурний фурор у світі. Впродовж 5 років гастролей капела дала більше аніж 600 концертів у 17 країнах Західної Європи, Північної і Південної Америки і спричинила, справді, буквально культурний фурор у світі. Капелу відряджали за кордон, власне, з просвітницькою популяризаторською метою, аби заанонсувати і підтвердити незалежність України і протидіяти російській пропаганді.
І голосами хористів капели Україна зазвучала на весь світ. І ці гастролі стали, напевно, першим проєктом культурної дипломатії і, до речі, таким проєктом досить таки вдалим. Виступи капели чекали у цілому світі, їх супроводжували годинними оваціями, їх голосами захоплювалися. Захоплювалися президенти, прем'єри, культурні діячі, науковці, інтелектуали з усіх куточків світу. І Щедрик, власне, був коронною точкою репертуару, про що, зрештою, і скаже Олександр Кошиць. Маленька пісня, яка спричинила всесвітню славу на віки. Перефразовуючи Івана Франка, якби ви знали, як много важить слово, якби ви знали, як много важить пісня. 100 років тому на політичній арені світу Україна була практично без голоса. На тогочасній і ментальній, і політичній мапі світу Україна сприймалася як невіддільний придаток до Росії, як народ, який не заслуговує і не має ні політичної суб'єктності, ні незалежності. А більше того, як народ, який не має власної унікальної самобутньої культури, а мусить взоруватися на велику руську братську культуру свого, так би мовити, старшого брата. І скільки справді важить оця пісня, важить голос української держави, який на повну силу може проартикулювати на весь світ і заспівати на сфорцандо «Я співаю, отже, я існую». Отож, виставка «Прийшли, заспівали, перемогли» – це історія про нашу боротьбу, це історія про силу пісні, про міць культури, про її неймовірне багатство, яке, як і 100 років тому, сьогодні ми також мусимо наново відчитувати, наново відкривати, переосмислювати для себе і показувати світові. І мені надзвичайно приємно, що цю виставку ми можемо приймати тут у Львові, в Українському католицькому університеті. Я з приємністю запрошую до слова ректора університету, доктора філософії Тараса Добка для вітального слова.
Дякую, Лариса. Друзі, я запрошую трошки ближче, так, щоб тут ми відчували близькість цієї виставки чудової. Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі друзі! Щиро вітаю, також приєднуюся до вітань пані Олі на цьому відкритті виставки. Прийшли, заспівали, перемогли. Ну, це справді, ми розуміємо, був і є визначний здобуток столітньої давності в історії української культурної дипломатії. Це міжнародний тріумф Щедрика і також світові гастролі Капели на чолі з Олександром Кошицем. Я щиро дякую, очевидно, гуманітарному факультету, але в першу чергу, насамперед, я дякую вам, пані Тіно, за цю експозицію в стінах УКУ. Ви є авторка цього проекту, ви є дослідниця, яка доносить до нас. І, знаєте, я вже сьогодні вдень одним оком трошки підглядав і, знаєте, просто багато речей, які були для мене невідомими і які є дуже цікавими. І я сподіваюся, що, знаєте, цією виставкою скористаються наші студенти, наші викладачі. Ми говоримо про культурну дипломатію, і її важливість є справді складно переоцінити. Тим більше в час, коли були довгі роки бездержавності, які ми знаємо в ХХ столітті, вони затягнулися на 70 років для більшої частини України, для всієї, в принципі. Адже під час совка нас на кожному кроці переконували, ви пригадуєте вислів Ярослава Грицака, що все, що модерне, не українське, а все, що українське, не може бути модерним і цікавим для світу. І ці роки, очевидно, місію і представлення за кордоном справжньої України брала на себе часто українська діаспора, і ми як університет маємо перед нею величезний борг вдячності. Бо УКУ саме є плодом в якомусь сенсі культурної дипломатії, зусиль української діаспори зберегти і поширити альтернативний до радянського образ України. І завдяки цим зусиллям ми маємо і владику Бориса Гудзяка, і отця Богдана Праха, отця Михайла Демида, Зеню Кушпету, Марту Коломийцю, багато-багато інших людей, без яких наш університет годі собі уявити. Після відновлення нашої незалежності ми, українці, занурилися у перевідкриття для себе неймовірного багатства нашої культурної спадщини. І, Богу дякувати, також почали з'являтися зразки сучасної самобутньої української культури світового рівня. Однак ми не одразу зуміли оцінити власне значення культурної дипломатії, важливості говорити самим про себе і показувати глобальний вимір української культури. Це те, що досяг Микола Леонтович зі своїм «Щедриком» і капела Кошице. Національний український інститут, нагадую, постав лише у 2017 році. До цього, так виглядає, не було ні політичної волі, ні ресурсів. Попри те, що не раз звучали і продовжують звучати Відомі слова Черчилля: якщо не вкладати в культуру навіть під час війни, то за що ми воюємо? Я думаю, що це дуже влучні слова. Ми прагнемо сьогодні, щоб на міжнародній арені українські справи не вирішувалися без участі українців, і тут в університеті ми теж свою лепту пробуємо в це вносити. Одним, наприклад, з візійних векторів розвитку університету є завдання просувати український порядок денний на міжнародній арені. І ми робимо це через діяльність нашої філії у Великій Британії, Українського інституту в Лондоні, який було засновано ще в 1979 році. А у вересні 22-го року ми відкрили свій осередок у Вроцлаві. Отже, ми будуємо міжнародну мережу солідарності з партнерськими університетами по всьому світу, включаючи глобальний південь, щоб українська культура мала голос, досягала найбільш віддалених куточків планети. Нарешті, дуже важливо, я би хотів про це згадати, що ми в УКУ готуємо фахівців, які здатні пояснювати Україну світові, запрошувати людей не обмежуватися лише газетними заголовками, а занурюватися в українську культуру, в її багатство. І тут особливу роль покликані відігравати випускники нашої програми «Майбутнє спадщини. Історія, культура, література». Під час Великої війни ми гостро усвідомили, що осердям українського опору є не лише люди зі зброєю, а й люди академії і культури, вчені, музиканти, художники, священники, поети, режисери, і що культура є невід'ємним елементом нашої стійкості і безпеки. Ми усвідомили, що війна – це не лише травматичне пережиття, але й відкриття, що український досвід надається для тлумачення певних глобальних сенсів, що українським голосом із українського життєвого світу можна говорити про те, що є значиме універсально для всіх. 100 років тому це продемонстрував Микола Леонтович зі своїм «Щедриком», який став невід'ємним символом, світовим символом Різдва. І капела Кошиця, яка гастролювала світом і яскравими засобами музичного мистецтва свідчила про самобутність, суб'єктність і силу української культури. Тож я сподіваюся, що ця історія і ця виставка, яка сьогодні є в УКУ, дякуючи пані Тіні, вона буде для нас джерелом сили і натхнення у нашій місії представлення України світові. Ще раз вам дякую.
Пане Тарасе, а ми дякуємо вам за справді натхненне слово, за всебічну підтримку. І, дорогі друзі, напевно, не дарма ми експонуємо цю виставку в центрі митрополита Шептицького, бо знаємо, що в нашому світі багато символів, багато знаків. І так, в 1922 році на запрошення української громади в Чикаго гостювала капела Кошиця. І, власне, на цьому прийнятті натхненну промову мав митрополит Андрей Шептицький. Всі дороги сходяться до Шептицького. А я ж до слова запрошую господаря центру митрополита Андрея Шептицького, який гостинно приймає нашу виставку, пана Олега Яськіва. Пане Олеже, вам слово.
Дякую. Слава Ісусу Христу. Щоб не фонити. Знаєте, дуже складно недержавним націям творити самостійну культуру. В світі є мало прикладів, фактично українці і чехи, які спромоглися на зразки найвищої проби в музичній культурі. І для мене «Щедрик» це не лише унікальний твір, який зробив всесвітню славу українській музиці, це оцей криголам, який потягнув за собою маніфестацію української державності за фактичної бездержавності нашої нації. Довгий час, відтоді, коли українці програли боротьбу за незалежність в 20-х роках, саме хор Кошиця і саме хорова музика українська, адаптована, аранжована, написана оригінально чи подана в новій інтерпретації, вона здійснювала і культурну дипломатію, фактично була тим пересувним острівком незалежності, який мандрував цілим світом, і всюди, де виступала капела український республіканський хор, в тому місті і знаходилася незалежна Україна. Чи це Карнегі Холл, чи це інші музичні майданчики Південної, Північної Америки, а потім Європи. Закономірно, звісно, зустріч Шептицького з і капелою, і з музикою, і цей символ, він перенісся через 100 років у Львів, у Український католицький університет, тому що недаремно просвітницький центр, який покликаний бути воротами в університет і з університету, через який проходять більшість наших культурних, історичних, соціальних і геополітичних діалогів та ініціатив, Названий іменем митрополита Шептицького, тому що свого часу він також дуже багато вкладав в те, що ми називаємо культурну дипломатію, в підтримку культури, в підтримку громадських організацій та ініціатив. І от зараз, через 100 років, митрополит Шептицький, іменем якого названий цей чудовий простір, знову притягує прекрасну виставку, за яку ми ще раз дякуємо пані Тіні. І я переконаний, що цю виставку побачать і почують значно більше працівників та студентів університету, ніж сьогодні на відкритті, тому що вона буде у нас знаходитися декілька тижнів. І я сподіваюся, що цілі групи студентів під час пар або після пар, або замість пар підуть сюди, щоб переглянути її, і музика залишиться з нами. Українська музика, програючи в минулому, я переконаний, маючи такий величезний потенціал народного таланту, ми вже випередили в сучасній музиці, мені здається, більшість країн світу. І невдовзі, я думаю, ми швидко наздоженемо і станемо одним з лідерів і в академічній музиці, і в інших жанрах сучасної музики. Тому тримаємося впевнено, віримо в майбутнє і в нашу, само собою, і в нашу перемогу, і в життя після перемоги, і в Україну в сім'ї демократичних вільних країн. Дякую ще раз вам.
Дякую, пане Олеже, сердечно. І що ж, зараз прийшов час знайомитися з авторкою цієї прекрасної виставки. Отже, мушу підглянути усі регалії. Отже, пані Тіна Пересунько, дослідниця історії Щедрика та культурної дипломатії України, засновниця Інституту Леонтовича, наукова співробітниця Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, авторка книжок «Світовий тріумф Щедрика 100 років культурної дипломатії України», «Культурна дипломатія Симона Петлюри», «Щедрик проти руського міра» і «Місія капели Олександра Кошиця». Співсценаристка документального фільму «Щедрик проти руського міра», прем'єра якого відбулася 25 грудня 2022 року. І, до речі, власне, на днях кількість переглядів цього фільму у Ютубі перетнула позначку 1 мільйон переглядів на Ютубі. З чим ми вас, пані Тіно, вітаємо, адже це свідчить про те, що наша історія важлива, що ми цікавимося нашою історією і що наша пісня може бути почута в цілому світі. Пані Тіно, сердечно запрошую вас до слова, передаю цей мікрофон вам.
Дякую щиро, пані Олю, пане ректоре, пане Олеже, шановні колеги, студенти, викладачі. Справді дуже приємно мені приїхати з цією виставкою в Український католицький університет і саме в центр Андрея Шептицького. І я рада, що ми кожен згадали митрополита, хоча я сподівалася, що це буде ексклюзив. <laughs> І багато ви сказали дуже таких важливих, глибинних речей, на які я буду зараз відгукуватися. Ми колись з пані Олею проговорювали, то теж було б мені цікаво продумати, заакцентувати, донести меседжі, які стосуються галицького аспекту цього турне. Дійсно, історія Щедрика, історія культурного тріумфу України в світі, історія дипломатичного опору соборної України. Хор Українська республіканська капела – це хор Соборної України. Створений він був рівно через 2 дні після акту злуки Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. І перші свої концерти перед прем'єрою за кордоном хор дав на Галичині, в Станіславові. Теж незадовго після об'єднання дипломатичних місій УНР і ЗУНР на Паризьку мирну конференцію, куди, власне кажучи, цей хор делегувався Симоном Петлюрою спочатку до Парижу, де тоді вирішувалося питання української незалежності, питання військової допомоги Україні тоді в війні з більшовицькою Росією, потім до Америки, де президент Вудро Вільсон заявив про право нації на самовизначення. І дійсно, як ми тут неодноразово говорили, це була місія, щоб показати світові, що українці – це не росіяни. І тут на підтвердження цитата диригента Олександра Кошиця, це його слова до чехословацької публіки в 1919 році. Ми їдемо з тої України, яка в цей страшний час кров'ю стікає, щоб показати світу, що в нас інша культура, як в наших ворогів і гнобителів москалів. І що, маючи таку культуру, маємо право на самостійне життя. Це цитата, яка сьогодні нам також надзвичайно відгукується в нашому сьогоденні. Ну і продовжуючи тему, що це хор, відісланий з Києва верховним головнокомандувачем Симоном Петлюрою, це теж до питання важливості культури в час війни, але в тому величезному складі 80 співаків в Європі Української республіканської капели близько 10 членів хористів були з Галичини. І те, що дуже цікаво, і це насправді меседж, який я сама сформулювала, готуючись до сьогоднішнього відкриття, і це мало відомо, що хор виконував твори не лише наддніпрянських композиторів, галицьких композиторів Анатолія Вахнянина, Філарета Колеси, Станіслава Людкевича і Василя Барвінського.
І от «Щедрик» наддніпрянського композитора Миколи Леонтовича був хітом насамперед в Європі. А от твір галицького композитора Василя Барвінського «Колискова «Ой, ходить сон» в аранжуванні Кошиця, яка вплинула на Гершвіна, і ми потім ще про це згадаємо, насправді це була пісня «Хіт в Америці». Тому, знову ж таки, це от на підтвердження тези, що це був хор і репертуар, і турне Соборної України. Теж дуже цікаво, і я про це скажу окремо, що з Наддніпрянщини, з Києва Симон Петлюра надіслав цей хор в турне як верховний головнокомандувач, але проводжав цей хор тодішній комендант Станіслава Теодор Рожанківський, і армія січових стрільців офіційно проводжала маршем хор в турне. Це теж важлива теза, що тодішнє не просто уряд, а військове командування дуже серйозно ставилося до культури як до зброї в тодішній і сьогоднішній війні за нашу незалежність і за нашу ідентичність. Теж я вже говорила, що дійсно не тільки Щедрик, не тільки народні пісні і не тільки колядки, але теж релігійні канти були вагомою складовою цього світового репертуару. Тому ще раз важливо про це акцентувати саме в Українському католицькому університеті. Ну і згадали вже про митрополита Шептицького, справді. Невідомо точно, чи він був на концерті в Чикаго, тому що кілька було концертів, але був бенкет на честь хору, і я завтра покажу цю світлину, де митрополит Шептицький разом з Олександром Кошицем сидять за великим столом. Вони гостювали в митрополита. Ну і ще дуже важлива цитата, яка маловідома, і вона стосується якраз галицького аспекту. «Дай Боже на вольній землі Вашингтона, аби виспівали волю Україні». Це цитата зі статті галицького священника Льва Сембратовича, Лев Сембратович, написана буквально за тиждень до прем'єри Щедрика в Карнегі Холл. Це Лев Сембратович, я, до речі, дуже сподіваюся попрацювати в бібліотеці, знайти, можливо, більше інформації про цього священника, тому що він був висвячений саме митрополитом Андреєм Шептицьким. Він прибув з місією до Америки розбудовувати на початку ХХ століття незалежну українську церкву. Він був військовим капеланом теж в Європі, він в Франції зустрічав цей хор. І, власне кажучи, в Нью-Йорку. І він автор є оцієї важливої тези, цитати, яку я використовую в промокампанії Щедрика як зброї у війні за незалежність, а не просто як наш музичний символ, нашу музичну візитівку України в світі. І теж на завершення хочу згадати багато знаків. Я коли в Нью-Йорку працювала над дослідженням уже американської біографії Щедрика на програмі імені Фулбрайта в 2021 році, гостювала в родині Соневицьких, пані Наталії Соневицької і світлої пам'яті Ігоря Соневицького. І знаю те, що от кілька років тому Пані Наталя передала в УКУ якраз архів свого чоловіка, тому це теж такі цікаві знаки, як Щедрик з Нью-Йорка постійно їде в УКУ і далі. І теж буквально вже дуже коротко, це вже говорили в прес-релізі, що справді тут я спробувала зібрати близько сотні таких документів, це фотоілюстрації, цитати з світової преси, з архівів і українських вони зазначені, і з чеських, це бібліотека Чеської Республіки, Слов'янська бібліотека, і це унікальна колекція європейських афіш хору із тризубом в синьо-жовтих кольорах. Це також, звичайно, бібліотеки Сполучених Штатів Америки і Канади, осередок української освіти і культури в Вінніпезі, де знаходиться найбільший архів диригента Кошиця. І, власне кажучи, з фондів цього осередку тут опубліковані, зокрема, вперше в науковий обіг навіть запроваджені світлини з південноамериканського турне цього хору, тому що виставка дійсно приурочена до сторіччя південноамериканської прем'єри Щедрика і хору. Ну, QR-коди можна ходити, зчитувати, слухати теж ці пісні, тому що це музична історія. Ну і на завершення тільки теж закцентую, що в рамках цього виставкового проекту, як інформаційне доповнення, опубліковано книжечку «Щедрик. Відома пісня з невідомою історією», яку з величезним задоволенням я зараз передам до фондів бібліотек. І саме головне, що мало бути на початку, але на кінець теж важливо, це акцентую, що ми велика подія в Львові і в УКУ. Це вперше в Львові експонується платівка, якій 102 роки, яких лише дві в Україні і дуже небагато у всьому світі. Платівка, я навіть встановила дату 27 вересня 1922 року, на наступний день, після того, як вони приїхали до Нью-Йорка, вони записали Щедрика на от цю платівку. Тому з великою приємністю теж ми її експонуємо. Вона в приватній колекції Інституту Леонтовича. От один день, і вже ми говорили про те, що, можливо, наступного разу ми програємо на якомусь грамофоні, тому що це теж цікаве дійство. Не буду багато говорити, бо вже і так, напевно, багато сказала. Далі вже екскурсію поведу, але зараз хотіла би передати урочисто до фондів бібліотеки свою книжечку, яка є, власне кажучи, як я зазначила, інформаційним доповненням до властенів цієї виставки, яку можна використовувати і в потребах бібліотеки безпосередньо, і в навчальному процесі. Тому прошу.
Пані Тіно, і всім присутнім вітання. Я дуже вдячна вам, безмежно вдячна від імені всієї Команди бібліотеки за цю працю. Точно знаю, що це стане цінним надбанням наших фондів і буде підсилювати освітній процес і духовне зростання всіх наших читачів. Принагідно зазначу, що ми від бібліотеки зробили цікаву підбірку літератури на тему «Культурна дипломатія України», з якою кожен може ознайомитися в 127-й парковій аудиторії, до чого всіх заохочую і зацікавлюю. І, пані Тіно, ви принагідно теж скажу, добре сказали, що ми отримали колекцію пана Ігоря Соневицького, і зараз вона перебуває вже на етапі опрацювання. І я запрошую вас все ж таки до нас в бібліотеку і попрацювати з нашими фондами. Будемо дуже раді такій читачці. Дякую.
Дякую, пані Оксано. Що ж, а зараз нас чекає, напевно, найважливіша і найтрепетніша частина сьогоднішньої зустрічі, а саме кураторська екскурсія виставкою, яку проведе пані Тіна Пересунько. А о 18:00 запрошуємо усіх до паркової аудиторії на публічну розмову «Як Україна піснею змагалась за незалежність від Росії 100 років тому».